Доброго дня, друзі! Сьогодні 12 квітня. Вчора я вийшов на Блакитні озера порибалити і помітив, що окунь пішов на нерест. Сьогодні я взяв підводну камеру, щоб відсняти, як проходить цей процес. Нерест – це особливий період в житті будь-якого виду риби, в тому числі і окуня. Періоди нересту його важко зацікавити будь-якою приманкою. При цьому в окуня є переднерестовий і післянерестовий періоди, які заслуговують на увагу. Відразу ж після танення льоду окунь залишає місця зимової стоянки, щоб прямувати на мілководдя. Подібні місця подобаються не тільки окуня, але й іншої риби, особливо дрібної, яку просто обожнює окунь. Справа в тому, що вода на мілинах прогрівається набагато швидше, ніж на глибині, тому на дрібних ділянках накопичується велика кількість дрібних риб. Після нересту окуня знов починається жор, і він знову може клювати на будь-які тваринні приманки. Це саме цікавий і результативний період лову окуня. Як тільки температура води досягне позначки плюс 8 градусів по Цельсію і почне підвищуватися, слід очікувати повного припинення клювання. Цей фактор вкаже на те, що окунь йде на нерест. Друга умова пов'язана з насиченістю води киснем, тому окунь ніколи не піде на нерест, якщо водойма покрита льодом. Окунь нереститься в березні-квітні, в залежності від погодних умов або кліматичної зони. Виходить він на нерест із сходом сонця. У цей період окунь змінює своє забарвлювання на більш яскраве. Нерест може тривати від 3 днів і більше. Якщо уважно подивитися з берега, то можна побачити, як окунь треться об засохлі стебла водної рослинності. Цей процес можна спостерігати за сходом сонця, а вже до обіду цей процес починає згасати. Іноді нерест може поновитися з настанням вечора, а іноді риба йде на відпочинок до наступного ранку. Більш крупний окунь не нереститься зграями, він воліє дотримуватися більш глибоких місць. Ікру він відкладає так само на глибині, тому за нерестом великого окуня навряд чи можна спостерігати. Як правило, великий окунь для нересту вибирає специфічні місця, оскільки нерест відбувається на глибині, то цей процес відбувається дещо пізніше, ніж нерест дрібного окуня. Нерест трав'яного дрібного окуня можна спостерігати на ділянках акваторії, глибина яких не перевищує 1 метра. Глибоводний великий окунь нереститься на глибині більш 1,5 метрів.
Процесу нересту повинні сприяти певні умови: відсутність течії взагалі або наявність слабкої течії, наявність різких підводних, в тому числі й штучних перешкод, і відповідний кисневий баланс. Якщо метання ікри риби відбудеться в місцях, які не відповідають цим умовам, то ікра скоріше за все загине. При наявності сильної течії вона просто змиється з мілководдя, а без кисню не з'явиться потомство. У пошуках підходящих місць окунь може мігрувати по водоймі або підійматися вгору за течією річки. У будь-якому випадку окунь знає всі перспективні місця для нересту і щорічно відкладає ікру саме в таких місцях. Самка окуня може відкласти від 50 до 200 тисяч ікринок, що говорить про його плодючість. Незважаючи на це, частину ікри поїдає сам окунь, а частину інші хижаки, тому виживає окунів зовсім небагато. Але варто все ж таки відзначити, що нерест окуня, як і будь-другої іншої риби, це унікальний процес, що сприяє появі нащадків і продовженню роду смугастого хижака. Кладка окуня являє собою пустотілу сітчату трубку з студенистої речовини, стінки якої мають комірчасту будову. Ікринки розташовані по 2-3 штуки на кожному боці комірки. Діаметр ікринки становить близько 3,5 мм. Жовток містить велику жирову краплю. Студениста речовина, в яку занурені ікринки, захищає їх від сапроленгії та невеликих безхребетних. На першому році життя маленькі окуні в річках тримаються в прибережних заростях. В озерах та водосховищах виявляють широку екологічну пластичність до вибору об'єктів харчування та місць мешкання. Одні ведуть себе як істинні планктонофаги, живляться різноманітним планктоном, відгодовуючись на пелагалі. Інші підтримуються прибережних заростей, харчуючись там безхребетними або виступаючи в ролі хижаків. Окунь може переходити на хиже харчування за довжини тіла 2-4 см, але звичайно стає хижаком, досягши довжини понад 10 см. Харчується дрібною рибою, молоддю великих риб, а також одноплемінниками. Для рибалок цей процес цікавий ще тим, що окунь є об'єктом риболовлі більшості любителів рибної ловлі. Його плодючість сприяє тому, що окунь заселяє більшість водойм, які відповідають його умовам проживання. Незважаючи на те, що більшою частиною ловиться дрібний окунь, це приносить багато задоволення від процесу самої риболовлі.
Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.